Кожної ночі о 3:03 повз мій будинок хтось проходить, насвистуючи. Щоночі, незалежно від погоди, щось іде нашою вулицею, тихо насвистуючи. Почути це можна тільки у вітальні або на кухні, коли воно проходить повз. І завжди починається рівно о 3:03. Звук з'являється спочатку ледь чутно, десь на початку провулка біля будинку Карсонів. Ми живемо приблизно посередині вулиці, тож свист проходить повз нас і затихає в напрямку тупика. Коли я був молодшим, моя сестра і я іноді прокрадалися на кухню, щоб послухати. Мама і тато цього не схвалювали, і якщо ловили нас там, ми отримували наганяй. Але вони ніколи не сварилися надто сильно, адже ми завжди дотримувалися одного великого правила – не намагатися дивитися на того, хто свистить. Мій район – дивне місце. Я живу тут із 6 років і люблю його. Будинки маленькі, але доглянуті, двори просторі, багато місця для прогулянок. Тут багато дітей мого віку. Мені виповнилося 13 у жовтні. Ми всі разом росли, грали у 4 квадрати на тупику або бігали від ганку до ганку влітку. Це було гарне місце для дитинства, і я вже достатньо дорослий, щоб це розуміти. Тут є лише дві дивні речі – нічний свист і удача, яка ніколи нас не покидає. Свист ніколи мене особливо не турбував. Як я вже казав, із моєї кімнати його не чути, але мама і тато не люблять про це говорити, тож я перестав ставити запитання. Мій тато – кремезний чоловік, високий і спокійний. У нього є акцент, бо він переїхав до США ще дитиною. Його родина, мої дідусь і бабуся, родом з островів. Так вони це називають. Мій тато завжди спокійний, але тільки не тоді, коли мова заходить про того, хто свистить. У такі моменти він починає говорити швидше, його очі рухаються нервово, і він каже нам не надто про це думати. І завжди пам'ятати одне правило, велике правило – не намагатися виглядати на вулицю, коли свист проходить повз. Хоча навіть якби ми захотіли подивитися, це було б неможливо. Бачите, на всіх вікнах у нас є внутрішні ставні, товсті шматки важкого полотна, які опускаються зверху і застібаються внизу віконної рами. Кожен замок на цих ставнях невеликий. Щоночі перед сном тато замикає всі ці ставні і тримає ключ у своїй кімнаті.
Моя мама, я не знаю, що вона думає про свист. Я бачив її у вітальні о 3:03, коли починається цей звук. Я міг її помітити, якщо відкривав двері кімнати лише на трішки, щоб підглядати. Вона не буває там часто, принаймні я не часто її ловив, але раз чи двічі на місяць, думаю, вона сидить на нашому великому червоному дивані і просто слухає. Свистун щоночі насвистує ту саму мелодію. Вона весела. Пам'ятаєте, як я казав, що є дві дивні речі у місті, де я живу? Ну, окрім нічного свистуна, всі в нашому районі неймовірно щасливі. Це важко пояснити, і татові не подобається, коли ми про це говоримо, але тут постійно трапляються хороші речі. Зазвичай це дрібниці. Хтось виграє в радіоконкурсі, отримує несподіване підвищення на роботі або знаходить у дворі стріли індіанців, справжні, автентичні. Погода завжди хороша, злочинності немає, і сади усіх тут цвітуть яскравіше, ніж де-інде восени. Мільйон маленьких благословень. Так говорила моя мама про життя тут. Але головна причина, чому ми залишилися тут, чому ми взагалі сюди переїхали, це моя сестра Нола. Вона народилася дуже хворою, щось із легенями. Коли вона з'явилася на світ, ми навіть не могли забрати її додому, лише відвідували її в лікарні. Вона була така маленька, я пам'ятаю, навіть у порівнянні з іншими немовлятами. За неї дихав апарат. Ми переїхали в цей будинок, щоб бути ближче до лікарні. І щойно ми оселилися тут, Нола почала одужувати. Лікарі не могли це пояснити. Вони вважали, що це завдяки їхньому лікуванню, але було видно, що вони самі здивовані. Але мої батьки знали, навіть я знав, одужання Ноли було ще одним з мільйона маленьких благословень, які ми отримали, живучи в цьому районі. Ось чому ми залишилися, навіть після того, як зрозуміли, що за кожне маленьке диво, яке тут трапляється щодня, час від часу стається щось погане. Але погане відбувається лише тоді, якщо ти намагаєшся побачити свистуна. Розумієте, в нашому районі є комітет привітання. Вони приходять із запіканкою та макаронами, подарунковим кошиком і папкою з документів щоразу, коли хтось новий переїжджає сюди. Вони дуже привітні. Коли ми переїхали сюди 7 років тому, до нас прийшли 4 людей. Вони розмовляли з батьками, дали мені батончик «Снікерс» і по черзі тримали на руках Нолу.
Це був її перший тиждень вдома після лікарні, тож вони були особливо обережні. Тоді комітет попросив поговорити з моїми батьками наодинці, тож мене відправили в кімнату, але я все одно зумів підслухати майже кожне слово. Комітет привітання розповів моїм батькам, наскільки чудовий цей район, неймовірно хороший, майже незрозуміло хороший. А потім вони розповіли про ще більш незрозуміле явище. Свист, який лунав щоранку рівно о 3:03 і припинявся рівно о 3:05. Наші нові сусіди попередили батьків, що цей свист тихий, він ніколи не зашкодить нам, якщо ми не будемо шукати його джерело. Це вони наголошували особливо сильно, і я щосили притискав вухо до дверей, намагаючись розчути більше. Люди, які намагалися побачити свистуна, втрачали свою удачу. Інколи трагічно. Їх ніби накривала чорна хмара. Все, що могло піти не так, ішло не так. У папці, яку приніс комітет, були газетні вирізки, історії про автомобільні аварії, зруйновані життя, публічні смерті та дивні нещасні випадки. Не всі помирають, почув я, як голова комітету сказав моєму татові. Але життя з них витікає, навіть якщо вони виживають, у них більше немає світла всередині, немає присутності. Я зрозумів, що мама не сприймала це серйозно. Вона постійно запитувала, чи це якийсь жарт, який вони розігрують над новими сусідами. В якийсь момент вона навіть розсердилася, звинуватила комітет у тому, що вони намагаються налякати нас і вигнати з дому. Запитала їх, чи це расизм через те, що мій тато родом з островів. Тато заспокоїв її, сказав, що відчуває. Наші нові сусіди щирі і просто намагаються нам допомогти. Він пояснив, що в дитинстві чув подібні історії від своєї матері і знає, що серед нас ходять дивні речі. Деякі з них хороші, деякі погані, але більшість просто інші. Після того, як комітет пішов, тато вирушив до магазину, купив полотняні штори, засувки та замки і після вечері встановив їх на всі вікна у будинку. Першої ж ночі у нашому новому домі я вислизнув із кімнати о 3:00 ночі і побачив, що тато не спить. Він сидів у вітальні на дивані, тримаючи на руках мою маленьку сестру. Тато підніс палець до губ у жесті «тихо», але поплескав рукою по дивану поруч із собою. Я сів, і ми чекали. Рівно о 3:03 ми почули свист.
Воно прийшло і пішло, точно так, як казали наші сусіди. Свист повертається щоночі, а ми ніколи не дивимось. Ми насолоджуємося нашими мільйоном маленьких благословень щодня. Нола дихає самостійно і виросла в сильну, розумну дівчинку. Мій тато навіть приєднався до комітету привітання. Нові сусіди з'являються нечасто, чому б комусь хотілося звідси поїхати. Але коли нова родина переїжджає, тато та комітет приносять їм запіканку з макаронами, подарунковий кошик і папку з документами. Я завжди бачу по обличчю тата, коли він повертається додому, чи сприйняла сім'я слова комітету серйозно, чи незабаром у нас знову будуть нові сусіди. Не так давно поруч із нами оселилася нова родина. Попередня власниця будинку, пані Меді, померла у віці 105 років. Вона прожила гарне, довге життя. Наші нові сусіди здавалися ідеальними для нашого району. Вони повірили комітету привітання, послухали пораду мого тата щодо захисних ставнів, адже у них був маленький син. Я не знаю, які газетні вирізки були в тій папці, я ніколи їх не бачив, але, судячи з усього, вони були досить переконливими, бо перший місяць наші нові сусіди жили без жодних проблем. Одного вечора, коли вони мали поїхати з міста, вони залишили свого сина, Голдена, у нас. Йому було 12, він був на рік молодший за мене. Ми майже не спілкувалися раніше, але як тільки його батьки пішли, я зрозумів, що ніч пройде не дуже спокійно. «Ти знаєш, хто щоночі свистить там на дворі?» – запитав Голден, щойно дорослі покинули кімнату. Ми троє сиділи у вітальні. На телевізорі бездумно крутився якийсь диснеївський мультик. Ми з сестрою переглянулися. «Ми про це не говоримо», – відповів я. «Я думаю, це той дивак, що живе у великому жовтому будинку на розі», – сказав Голден. «Містер Толс?» – перепитала Нола. «Та ні, він дуже хороший». Голден знизав плечима. «Ну, тоді, мабуть, якийсь псих-убивця». Нола напружилася. «Ми про це не говоримо», – повторив я. «Ходімо до мене в кімнату грати в Нінтендо». Наступні кілька годин ми грали у відеоігри, їли попкорн і дивилися фільм. Звичайний нічліг, але я бачив, що Голден починає нервувати. Коли батьки побажали нам доброї ночі, замкнули віконці і пішли спати, Голден підвівся зі свого крісла мішка і підійшов до мене та Ноли.
Ви хоч раз пробували подивитися? Запитав він. Вже майже час. Як і на більшості нічних посиденьок, ми зручно проігнорували будь-яку згадку про час для сну. Я був приголомшлений, коли подивився на годинник. Було майже 3:00 ранку. Я зітхнув. Бачиш, я навіть не можу спробувати подивитися, тому що мій тато щоночі замикає ставні і ховає ключ, продовжив Голден, ігноруючи мене. Наш тато теж, сказала Нола. Ні, заперечив Голден. Ні, не ховає. Ти ж бачив, як він це робив, сказав я різкіше, ніж збирався. Голден усміхнувся. Твій тато зачиняє ставні, так, але він не ховає ключ, він тримає його прямо на своєму звичайному брелку. І що? Запитав я, вже не знаючи, що він скаже далі. Бо я помічав, що мій тато більше не ховає ключа після всіх цих років, бо він знав, що ми ставимося до цього серйозно. Тому після того, як твій тато все зачинив, але до того, як твої батьки лягли спати, я пішов у ванну. І дорогою, можливо, я зазирнув у їхню кімнату, і, можливо, я побачив брелок твого тата на тумбочці, і, можливо, я взяв ключі від ставень. Нола і я витріщилися на нього, а його посмішка стала ще ширшою. Ти брешеш, сказав я. Голден знизав плечима. Можеш перевірити, якщо хочеш. Просто відкрий двері в кімнату батьків і поглянь. Побачиш його брелок прямо там, на тумбочці. Залишайтеся тут, наказав я їм обом. Не рухайтеся. Я поспішив до кімнати батьків, але вагався перед дверима. Якщо Голден не брехав, тато буде розлючений, дуже розлючений. Ця думка мене лякала, але ще більш мене лякав відкритий віконний проріз із тим, хто свистить прямо за ним. Я відкрив двері лише на сантиметр і заглянув усередину, але було надто темно, щоб щось розгледіти. Глибоко вдихнувши, я ступив у кімнату. На другому кроці я завмер. Почався свист. Я чув його чітко, з кімнати батьків. Я ніколи не усвідомлював, але вони, мабуть, чули цей звук щоночі, відколи ми переїхали сюди. Вони ніколи нам не казали. Я не думаю, що зміг би спати, знаючи, що він звучить ось так. Я стояв там, слухаючи, як свист ставав ближчим, не знаючи, чи варто увімкнути світло або покликати тата. М'які звуки з вітальні повернули мене до реальності. «Нола!» – крикнув я, вибігаючи з кімнати батьків. Голден і Нола стояли біля вхідних дверей поруч із вікном.
Голден не брехав. Я бачив, як він вовтузився замком на одних із ставень. Я почув клацання. У нього справді був ключ. Голден коротко засміявся. Нола стояла поруч із ним, згорблена, налякана, але, можливо, і зацікавлена. Свист був уже прямо біля нашого будинку. Я думаю, що видав якийсь звук, крикнув щось, я не пам'ятаю. Час ніби застиг, стрілки годинника пробили до циферблата. Але я вже рухався. Я не швидкий, я ніколи не був атлетом, але я подолав відстань між собою і Нолою за мить. Мої очі були прикуті до неї, але я почув, як Голден протягнув ставню вниз, щоб вона могла відкритися. Я почув щеглик, коли вона почала підійматися, і я почув свист просто з іншого боку вікна. Але я вже обіймав Нолу і повернув її так, щоб вона була спиною до вікна. Одночасно я міцно заплющив очі. Ставня різко розчинилася, свист припинився. Я відчув, як Нола тремтить у моїх обіймах. «Не дивись, гаразд», – сказав я їй, – «не обертайся». Я тримав Нолу міцно, не дозволяючи їй повернутися. Ми стояли так, що вона була обличчям до коридору, а я до вікна. Очі залишалися щільно заплющеним. Я відчув, як вона киває головою, притулившись до мого плеча. Я простяг руку, не ту, що тримала Нолу, і намацав Голдена. Його рука була крижаною, він тремтів ще сильніше, ніж Нола. «Голден?» – покликав я. Тиша. Я обережно провів рукою далі до вікна. Скло було холодним, надто холодним для цієї пори року. Я просунув руку вище, намацуючи шнур від ставень. Чим вище я рухався, тим більше скло нагрівалося, а кінчики пальців почали поколювати від слабкого, майже непомітного гулу. Я намагався не думати про те, що могло бути з іншого боку. Нарешті мої пальці зачепили мотузку, і я різко смикнув її вниз. Ставня класнула і впала на місце. Я розплющив очі. При тьмяному світлі, що пробивалося з кухні, я побачив Голдена. Він стояв, блідий і маленький, витріщаючись на закрите вікно. «Голден?» – повторив я. Він повільно повернувся до мене і закричав. Все стало хаосом. Світло спалахнуло в коридорі, потім у вітальні. Я почув важкі кроки батьків по дерев'яній підлозі. Я не дивився на них, я дивився тільки на Голдена. Він був смертельно блідим. На його підборідді тремтіла тонка смужка крові. Він так сильно вкусив губу, що прокусив її. А ще він намочився. «Що сталося?» – запитав тато з-за моєї спини. Я змусив себе відірвати погляд від Голдена і повернувся. «Він подивився», – сказав я. Я ніколи не бачив, щоб тато боявся, але того вечора я побачив, як на його обличчі з'явився давній глибокий страх. Страх батька.
Тільки Голден? Беззвучно запитав він одними губами. Я кивнув. Тато видихнув, його обличчя змінилося. Полегшення таке сильне, що я навіть очікував, що він усміхнеться. Але він не усміхнувся. Він подивився на Голдена. Я не знав, чи відчував він провину за своє полегшення, чи просто жалів його. Тоді пролунав стук у двері. Ми всі завмерли. Голден видав жалібний схлип. «Не відчиняйте», – прошепотіла мама. Вона стояла на порозі коридору. Я завжди думав, що вона скептик, що вона просто підтримує татові історії про ставні та свистуна, але тієї ночі ми всі повірили. Я помітив, що і тато, і мама тримали в руках біти для бейсболу. Мабуть, вони витягли їх із-під ліжка. Стук повторився. «Будь ласка, не відкривайте двері», – шепнув Голден. Тато підійшов до нього і міцно обійняв. «Ми не відкриємо», – пообіцяв він, стискаючи биту. «Сьогодні вночі сюди ніхто не увійде». Цього разу стукіт був таким сильним, що двері затремтіли. Голден знову закричав. Нола міцніше стиснула руки навколо моєї шиї. Мама присіла біля нас, обхопила нас із сестрою руками, пригорнула до себе. «Подзвони в поліцію», – прошепотіла моя мама батькові. Одразу ж припинився стукіт. Мій батько поглянув через плече на нас. «Ти думаєш...» Його перебив шалений стукіт, який поступово змінився на ввічливе постукування. «Поліція», – сказав хтось з іншого боку дверей. Голос за дверима звучав точнісінько, як голос моєї мами, немов папуга, який повторює слова за нею. «Поліція! Подзвоніть в поліцію! Поліція!» Моя мама потягнула нас до себе. «Поліція! Поліція! Поліція! Поліція!» «Будь ласка, припиніть», – шепотіла вона. «Не думаю, що виклик поліції допоможе», – сказав мій тато. «Як ми дізнаємося, що це саме вони за дверима?» Ступки стали ще сильнішими, двері затряслися, потім знову все стихло. Після довгої паузи знову почався стукіт, але він звучав уже з наших задніх дверей. Ми всі разом повернулися до задніх дверей, але стукіт одразу ж повернувся до передніх. Спочатку з одного боку, потім з іншого. То тихо, то голосно, то знову тихо. Раптом звук став приходити з обох дверей одночасно. Великі, важкі удари, немов молотком. Потім почали бити у всі вікна в будинку, а потім і в стіни. Це було так, ніби ми жили всередині барабана, а десяток людей намагалися грати одночасно.
Або ми були черепахою, і щось намагалося вибити нас з нашого панцира. «Стоп!» – закричав Голден. Стукіт припинився. «Я не скажу», – сказав Голден, дивлячись на двері. «Обіцяю, я не розповім нікому, що я побачу. Просто, будь ласка, ідіть». Ми чекали майже хвилину, потім ми почули це. Тихе тап, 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 що лунало з вікна, через яке Голден дивився раніше. Голден почав плакати, riдаючи, як в'язень, що спостерігає, як будують ешафот біля його клітки. Мій батько обіймав його, гладив по голові, але ніколи не брехав йому, ніколи не казав, що все буде добре. Тапання у вікно продовжувалося всю ніч. Ми зібралися разом у вітальні, не знаючи скільки часу. Згодом моя мама намагалася забрати нас, дітей, до моєї кімнати, а мій тато залишився охороняти двері. Але тільки-но ми перенеслися до моєї кімнати, стукіт повернувся, такий сильний, що його не можна було ігнорувати. Я боявся, що двері не витримають. Ми повернулися до вітальні, і стукіт припинився. Лишилося лише те саме тап, тап, тап на вікні. Цієї ночі ніхто з нас не спав. Стукіт припинився приблизно о 7 ранку. Це якраз той час, коли у нас сходить сонце. Ми зачекали ще 2 години, перш ніж мій тато відчинив жалюзі на одному з вікон. Спочатку він змусив нас усіх піти до спальні моїх батьків. Я почув, як він відчинив двері, а потім повернувся назад. «Гаразд», – сказав він нам, – «все скінчилося». Батьки Голдена повернулися приблизно опівдні. Мої мама і тато відвели Голдена додому, і вони всі залишалися всередині досить довго. Нола і я спостерігали за цим з вікна. Вона не відходила від мене весь день, була поруч, інколи тримаючи мене за руку. Коли мої батьки повернулися, вони мали похмурий вигляд, але не сказали нам, про що говорили з родиною Голдена. То була неділя, тож ми провели день разом, замовили піцу і дивилися фільми. Тієї ночі всі спали в моїй кімнаті. Нола і мама в ліжку зі мною, тато у кріслі, яке він пересунув ближче. Більше тієї ночі не було жодного стуку, як і в наступній ночі. Ми майже не бачили Голдена та його батьків до кінця тижня, але в четвер у їхньому дворі з'явилася вантажівка для переїзду. Нола і я спостерігали, як вони пакували речі після школи весь день.
Найбільше мені запам'яталося, наскільки виснаженими вони виглядали. Голден і його батьки мали однаковий блідий колір обличчя, стиснуті губи і згаслі очі. Навіть через вулицю я міг відчути, що щось було дуже не так. Голден і його сім'я поїхали ще до заходу сонця. Я пам'ятаю, що сказала приймальна комісія моїм батькам, коли ми приїхали. Не кожен, хто дивиться на свистуна, помирає, але навіть ті, хто виживає, втрачають світло в очах і решту їхнього життя сповнене нещасть. Мільйон дрібних трагедій. Я думаю, що батьки Голдена мали виглядати так, ніби або намагалися втішити його, якщо не вірили, або розділяли його тягар, якщо вірили. Я дивлюся на Нолу, інколи щасливу, молоду і живу, і задаюся питанням, чи був би я повільніший, якби вона подивилася у вікно тієї ночі. Чи поглянув би я теж, щоб тішити її, щоб поділитися цим тягарем? Я радий, що не треба дізнаватися. Ми все ще живемо в тому будинку, в тому районі. Ми все ще чуємо, як наш свистун проходить повз кожної ночі. Благословення, удача, хороші речі тут занадто хороші, щоб покинути це місце. Але ми обережні. Ми більше не запрошуємо друзів ночувати, і мій батько дуже добре ховає ключ від жалюзі. Не те, щоб я шукав. Деякі речі не потребують пошуків. І це кінець історії. Всім дякую за перегляд і пока.